Біблія, Старий Завіт, Книга Ісуса Навина, розділ 5. Так сталося, що всі аморейські царі, які правили на другому, тобто західному боці Йордану, а також усі ханаанські царі, які правили на узбережжі Середземного моря, дізнались, що Господь осушив води Йордану перед ізраїльтянами, поки вони переправлялись через ріку. Тому їхні серця охопив жах, і вони впали у відчай від страху перед ізраїльтянами. У той час Господь сказав Ісусові: «Зроби кам'яні ножі і удруге здійсни обрізання ізраїльських синів». Тож Ісус зробив ножі з каменю і здійснив обрізання ізраїльських синів біля Гібеат Гааралот узгір'я. А причиною, за якою Ісус мав зробити обрізання всіх чоловіків, було: всі боєздатні чоловіки, котрі вийшли з Єгипту, повмирали під час подорожі в пустелі після їх виходу з Єгипту. Увесь народ, який вийшов з Єгипту, був обрізаний, а всі ті, котрі народилися під час мандрівки пустелею після виходу з Єгипту, не були обрізані. Адже протягом 40 років ізраїльські сини ходили по пустелі, доки не померли всі люди, в тому числі й боєздатні чоловіки, котрі вийшли з Єгипту, оскільки виявились неслухняними до Господнього голосу. Тому Господь присягнувся, що вони не побачать землі, що тече молоком і медом, про яку Господь присягався їхнім батькам, що дасть її нам. Тож замість них він зростив їхніх синів, яким Ісус і здійснив обрізання, оскільки вони були не обрізані, позаяк в дорозі їм не робили обрізання. Так сталося, що після завершення обрізання усього народу вони залишались на місці в таборі, аж доки всі не видужали. Тоді Господь сказав Ісусові: «Сьогодні я зняв з вас ганьбу Єгипту», тому й досі те місце носить назву Гілгал. Отже, ізраїльтяни отаборились в Гілгалі, а ввечері 14-го дня того місяця на Єрихонських полях вони святкували Пасху. Наступного дня після Пасхи вони споживали врожай землі, опрісноки й пряжене в той день зерно. Як тільки вони почали споживати плоди землі, на другий день манна перестала падати. Отже, з того часу не було більше манни для ізраїльтян, і того року вони харчувались плодами ханаанської землі. Якось, коли Ісус був неподалік Єрихона, то, звівши свої очі, він побачив чоловіка, котрий стояв перед ним з оголеним у своїй руці мечем. Підійшовши до нього, Ісус запитав його: «Ти належиш до нас чи до наших ворогів?» А той відповів: «Ні, я вождь Господнього війська, і тепер я прийшов сюди». Тоді Ісус, впавши до лілиць, поклонився і сказав йому: «Що мій владика накаже своєму слузі?»
Вождь Господнього війська промовив до Ісуса: «Зніми взуття з твоїх ніг, бо місце, на якому ти стоїш, святе». Тож Ісус так і вчинив. Розділ 6. Брами Єрихона в той час були закритими та замкненими через страх перед ізраїльтянами. Ніхто не виходив з нього і ніхто не входив. І сказав Господь Ісусові: «Ось я віддаю в твої руки Єрихон разом з його царем і хоробрими воїнами. Ви ж з усім вашим військом один раз обійдіть навколо міста, так будете робити 6 днів. 7 священників будуть нести перед ковчегом 7 ювілейних сурем, а сьомого дня обійдете навколо міста 7 разів, і священники засурмлять у сурми. Щойно залунає голос ювілейних сурем, і ви почуєте звук цих сурем, нехай увесь народ голосно видасть могутній бойовий клич, і стіни міста впадуть самі по собі, а військо увірветься в місто, кожен піде перед собою. Ісус, син Навина, покликав священників і сказав їм: «Візьміть ковчег заповіту, а 7 священників нехай несуть перед Господнім ковчегом 7 ювілейних сурем». А воїнам він віддав наказ: «Вирушайте і обійдіть навколо місто. Військові нехай йдуть перед Господнім ковчегом». І коли Ісус усе це сказав народу, то 7 священників, які несли 7 ювілейних сурем перед Господом, вирушили й почали сурмити. За ними йшов ковчег Господнього заповіту. Передовий загін війська рухався перед священниками, які голосно сурмили. За ковчегом йшов другий тиловий загін, при цьому звук сурем не вмовкав. Але всьому народові Ісус наказав, говорячи: «Не кричіть, і нехай взагалі не буде чути вашого голосу. Жоден звук нехай не вийде з ваших уст, поки я вам не накажу. Кричіть, ось тоді і видайте бойовий клич». Отже, Господній ковчег разом з народом пішов довкола міста. Обійшли один раз і повернулися до табору. Після того всі вони заночували в таборі. На другий день Ісус устав уранці, і священники знову взяли Господній ковчег. А 7 священників, котрі несли 7 ювілейних сурем, пішли перед Господнім ковчегом і без перестанку сурмили в сурми. Перед ними ішов передовий загін війська, а за Господнім ковчегом йшов тиловий загін. При цьому звук сурем не змовкав. Другого дня також один раз обійшли місто і повернулися до табору. Так вони робили 6 днів.
Сьомого ж дня вони встали рано вранці, ще на світанку, і обійшли місто таким же порядком 7 разів. Лише цього дня вони обійшли навколо міста 7 разів. Далі сталося надзвичайне. Сьомого разу, коли засурмили священники у сурми, Ісус наказав народові: «Видайте бойовий клич, адже Господь віддав вам це місто. Але пам'ятайте, саме місто й усе, що в ньому, віддане Господньому закляттю, і лише повія Рахав має залишитися живою, а також усі, хто з нею в домі, оскільки вона переховувала розвідників, яких ми посилали. Вважайте, бережіться заклятого, аби вам самим не стати закляттям. Адже, взявши щось із заклятого, ви тим самим наведете закляття на весь ізраїльський табір і накличете на нього лихо. Усе срібло й золото, мідний посуд та залізо посвячене Господу, і його слід внести до Господньої скарбниці. Тож усе військо видало могутній бойовий клич і засурмили сурми. Щойно люди почули звук сурем, і народ також видав могутній окрик, як стіни міста самі по собі впали, і воїни увірвались у місто, кожен прямо перед собою, і місто було захоплене. Вони віддали закляттю знищенню все, що було в місті, чоловіків і жінок, молодих і старих, волів, овець і ослів, всі полягли від меча. А двом розвідникам, котрі вивідували край, Ісус звелів: «Зайдіть у дім жінки повії, і як ви їй заприсяглися, виведіть звідти як саму жінку, так і всіх, що з нею». Тож юнаки-розвідники ввійшли і вивели повію Рахав, її батька і матір, її братів і всіх, що з нею, всю її родину, вивели і розмістили їх неподалік ізраїльського табору. А місто й усе, що було в ньому, воїни дощенту спалили вогнем. І лише срібло та золото, мідний посуд і залізо вони віднесли в скарбницю Господнього дому. Але повію Рахав, її батьківську родину та все, що вона мала, Ісус залишив при житті. Ця жінка і до сих пір живе серед Ізраїлю, позаяк вона переховувала розвідників, яких Ісус послав вивідати Єрихон. У ті часи Ісус заприсягнувся, кажучи: «Проклята перед Господом людина, яка вирішить відбудувати це місто Єрихон. На своєму первістку він закладе його основу і на своєму наймолодшому встановить його браму». Отже, Господь був з Ісусом, і його ім'я стало відомим по всій тій землі.
Розділ 7. Але ізраїльтяни вчинили гріх щодо заклятого, оскільки Ахан, син Кармія, внук Завдія, нащадок Зераха з племені Юди, взяв дещо з заклятого, тому на ізраїльтян спалахнув Господній гнів. У той час Ісус послав з Єрихона в Ай, що неподалік Бет-Авена, на схід від Бетеля, розвідників з дорученням, сказавши: «Йдіть і огляньте ту місцевість». Ті мужі пішли і розвідали місто Ай. Повернувшись до Ісуса, вони сказали йому: «Немає потреби йти всьому народові, війську, достатньо 2 або 3 тисяч мужів, і вони завоюють Ай. Для чого турбувати все військо, адже їх небагато». Тому відрядили туди в Ай якихось 3000 чоловіків, воїнів, але вони побігли від мешканців Аю. Більше того, мешканці Аю вбили 36 ізраїльських мужів і переслідували їх від брами міста по схилу гори аж до Шеваріма. Через це засмутились серця людей, і народ занепав духом. Ісус роздер на собі одежу, впав до лілиць перед Господнім ковчегом і лежав до вечора. Посипавши порохом свої голови, те саме зробили також ізраїльські старійшини. Ісус у молитві говорив: «О, владико Господи, невже ти справді перевів цей народ через Йордан, щоб видати нас у руки аморейців та знищити нас? Краще би ми позостались і жили з того боку Йордану. О, владико, що я маю сказати після того, як Ізраїль, обернувшись, утік від своїх ворогів? Адже дізнаються про це ханаанці та всі мешканці цього краю оточать нас і знищать навіть наше ім'я з землі. Як таке ти можеш допустити заради свого великого імені?» Та Господь промовив до Ісуса: «Встань, чому ти лежиш до лілиць? Ізраїль згрішив, порушивши мій заповіт, який я звелів їм дотримуватись. Вони взяли дещо з заклятого, фактично вкрали й приховали, поклавши серед своїх речей. Тому й не змогли ізраїльтяни встояти перед своїми ворогами. Вони повернулись спинами, втікаючи від своїх ворогів, тому що самі стали закляттям. Не залишатимусь надалі з вами, якщо не знищите з-поміж себе заклятого. Тож устань, освяти народ і скажи: освятіться на завтра, тому що так говорить Господь, Бог Ізраїлю. Серед вас, Ізраїлю, є закляте, тому ви не зможете встояти перед вашими ворогами, доки не усунете з-поміж себе заклятого. Завтра вранці ви будете проходити за вашими племенами. Буде так, те плем'я, на яке вкаже Господь, проходитиме за своїми родами. Той рід, на який вкаже Господь, пройде за родинами. Родина ж, на яку вкаже Господь, пройде за своїми мужчинами. Таким чином, хто буде впійманий на тому, що взяв із заклятого, хай буде спалений у вогні разом з усім, що належить йому, адже він порушив Господній заповіт і зганьбив увесь Ізраїль.
Тож, уставши рано вранці, Ісус почав проводити Ізраїль за його племенами. Було вказано на плем'я Юди. Потім плем'я Юди почало проходити за своїми родами. Був вказаний рід Зераха. І коли проходив рід Зераха, було вказано на родину Завдія. Тож провели родину Завдія за його чоловіками, і було вказано на Ахана, сина Кармія, внука Завдія, нащадка Зераха з племені Юди. Тоді Ісус промовив до Ахана: «Сину мій, віддай славу Господу, Ізраїлевому Богові, виявивши до нього пошану. Признайся, прошу тебе, мені, що ти зробив, і нічого не приховуй від мене». Відповідаючи Ісусові, Ахан сказав: «Я й справді згрішив перед Господом Богом Ізраїлю, ось що я вчинив. Серед здобичі я побачив гарний шинеарський плащ, 200 шеклів срібла та один золотий злиток у 50 шеклів вагою. Я дуже зажадав цього і взяв. Усе це заховане в землі в моєму наметі, а срібло під ним внизу». Тож Ісус направив посланців, які побігли до намету і знайшли все закопане в його наметі, а під ним внизу срібло. Забрали заховане в наметі й принесли до Ісуса та до всіх ізраїльтян і поклали це перед Господом. Ісус і весь Ізраїль з ним взяли Ахана, сина Зераха, закляте срібло, плащ та золотий злиток, а також його синів і його дочок, його волів, його ослів та всіх його овець, його намет і все, що було в нього, і повиводили в долину Ахор. І тоді промовив Ісус: «Навіщо ти навів на нас таке лихо? Сьогодні Господь повертає на тебе цю біду». І весь Ізраїль почав побивати його камінням. Так само побили камінням тих, що були з ним, і спалили їх. Вони накидали над ним велику купу каміння, яка там є і по сьогодні. І ущух Господній гнів та його обурення. З того часу і дотепер те місце називається Долиною Ахор.